Намахатися удочками так, що аж руки боліли. Опять. Опа.
Так нормально.
О, не буду ждать. Добавляємо всю суху манку.
Та я не можу. Держи. А! Я ніколи не падала.
Це такий лапач хороший. Яка ти добра.
Так?
Яка ти добра. Ну хорошо, давай. А погодка нам сьогодні як по заказу. Навіть дощик нічого нам не зіпсував. Посиділи трохи під зонтом. Освіжило так все. Якесь сумне завершення весіннього карася виходить. Вам так не кажеться? Вроді риба і клює, але нема такого драйву, от этой бігатні, як оце буває. А такі рідкі, рідкі, спокійні покльовочки. Я б сказав би, дуже рідкі. Хотілося б якось, щоб воно запам'яталось цілий рік. Намахатися удочками так, щоб аж руки боліли. Ну ще не вечір, поки ловим. Біжимо на допомогу. Щось у Світи тут клює. Ага. Ага, непоганий.
Я чуть не впала, так бігла.
Непоганий. Зблизька.
Угу. Теж один
Па. Поїхав.
нервний.
Опять.
Нервний, нервний. Диви, що робить. Скоріше.
О. Такий здоровий казався. Не, не маленький.
Ну так він не, не малий.
сім один.
сім один, ти, ж, ти рахуєш?
Пам'ятаєш рибалку?
Пам'ятаю.
вісім нуль було. Перший раз в житті.
Угу.
Я піду в тебе ще візьму. Подивися.
Опа.
Так нормально постояла вона.
Клює, клює, клює. Ну, а, не буду ждать. І в тебе? У мене, мабуть, нема нічого. А в тебе є? Допомогти? А, ти вже? <laughs> Ти вже оп. Ну похвастайся хоч. Що, що там за оп? О, непоганий оп, диви.
Mm.
Звісно, непоганий.
Що там? вісім один?
Мабуть, ти, ти рахуєш. А в мене така покльовка була, опять повисла і все. І нема.
Так, а я себе тут сильно подминаю.
Щось похолодало вже. Похолодало, кажу. Накину що-небудь. Я вже думав, що сонце буде. Буде жарко, воно щось не спішить. Ну, повисло і. Хоча леска натягнута. Подивимось. Ні.
Ти бач, що робиш?
Опа.
То, що я підминаю. Пішли клювання.
Сейчас попробую.
О, тоді я цю буду далі підминати.
А що воно? А, воно леска. На твою підмішану.
дев'ять один. Так я така її кинула.
Це, друзі, коли сильна течія, то буває, що мастирку з кормачка швидко змиває. В такому випадку додаємо суху манку, і вона набагато краще тримається пружинки.
Те ж саме, коли хтось зробив помилку при приготуванні, не до кінця випарив воду, і мастирка вийшла рідкою. Те ж саме можна додати сухої манки, і питання вирішено.
Ну що ти? Бігом.
Та ну що ж ти як?
А я не можу. Держи. А, блін.
Глянь, я б сачок, вона мимо сачка тягне. Ну.
Ну, потому що ти дуже довго біжиш. Я тут упаду, як той раз.
А ще сказав, піде рідше, но крупніший. Ну, це такий лапоть хороший.
Одинадцять.
Одинадцять.
У нас ж з тобою все спільне.
Так.
І рахунок хай буде спільний.
Яка ти добра.
Так?
Яка ти добра. Ну хорошо, давай. Та ё-моё. Щось є вроді. Ага. Теж такий чималенький. Ось такий. І що, йде потроху? Ага. Дочекався. Дочекався.
Ми тут повбиваємося.
Такий.
Ну, що воно там довго не піднімається? Ой, держи.
Хороший. Випутаєш сама?
Так. Ой, ще за... Ще закламанеться. Я ж в воду впала.
Та я потім розкажу. Кидай.
Так ти не бачив, як я упала. Отак карась соскочив, а я за ним. А тут дивись, який уклін. І оце я бігла, бігла, і мене понесло туди. І прям біля садка я нирнула. Карасі злякалися, очі вирячили на мене. Я злякалась, лізу на берег. Я в шоці, я так перелякалася, потім сіла, так почала ржати. Випала, випав кусок мастирки, коли на воду.
Світа сьогодні відмітилась, піймала карася, він в неї вискочив з руки в воду, вона за ним. І опинилась по коліна в воді. Це добре, що вона таке передбачила і набрала одежі, щоб переодягнутися. Дергає кончика. Бачили, кінчик дергає, а свінгер стоїть. Опа. Я ж казав, тепер будуть крупні клювати, але не так часто. Я вже бігаю до тебе кожен раз. Щоб ти не впав опять.
Ну, це не значить, що я не впаду.
Да.
Та я щось в цьому році, я щось в цьому році той раз в багнюку упала, цей раз в воду. Я ніколи не падала.
Да. Тобі везе в цьому, в цьому році.
Ага.
На карколомні падіння.
Прикинула.
Ну що, хороші карасики клюють. Не так часто, але клюють. Я впала. О, бодається. Хороший.
О, кабан, Света. Кабан, кажу. Ось такий. Дергається. Ох. Ох, друзі. Хороші почали.
Є?
Такі гарнесенькі почали клювати. Ось. Оце, друзі, ці рибалки ловлю на дві удочки, а ловить тільки одна, практично. Якщо взяти із десяти карасів, ця ловить дев'ять, а та одну. А кормушка мені тут не нравиться геть. Тут, в общем, переделать хотів. А вона ловить і ловить. Вже й боюсь трогати її. <laughs> Думаю, хай собі вже ловить до кінця сезону, а там, а там подивимося. Ну, Світи, дивіться, який карась клюнув. Карась, царь карась. Це, мабуть, самий крупний за сьогодні. Гарнюсенький. Друзі, кожної весни у квітні ми їздимо сюди на Інгулець ловить весняного карася. Також і в цьому році провели тут десь п'ять-шість рибалочок. Хтось із вас передивились на нашому каналі, як ми тут ловили рибу. Рибалочки в цьому році були всі класні, цікаві, багато було покльовок, багато риби. Зустрічали тут друзів, знайомих, підписників, нас пізнавали. Ми відтримали від цього купу позитивних емоцій і будемо згадувати цю весну, ці рибалочки, цей відпочинок цілий рік. Дуже чудова річка, чудові рибалки тут, відпочинок. Дуже-дуже нам тут подобається.
Тут все я хотіла просто.
Справа, слева.
Сюда, сюда йди. Ну, спокійненько.
Які хороші. Остання рибалочка наша, можна сказати, вдалася. Дивіться, які.
Не думали, не гадали.
Сам, сам знявся.
Ну, бачу, нічого знімається. Давай його однесу, бо зараз викинеш.
На.
Хорошо, сидим с тобой.
Це, друзі, наш улов. Гарнюні карасі, крупний клював уже, крупний клював уже в обід.
шесть кілограмів есть.
Непоганий улов, ми раді. До побачення і до нових зустрічей.